Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття.
Мене звати Ростик, мені 8 років. Живу в селі Липне.
Згинуть наші воріженьки.
А ти знаєш, що зараз наші хлопці теж захищають Україну на сході? А від кого? Хто напав на Україну?
Русські.
Душу й тіло ми положим за.
А ти би пішов захищати Україну?
Я готов зараз йти.
І покажем, що ми браття козацького роду.